Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. А в сьогоднішньому такому коротенькому відео я хочу вам розказати про те, як можна положити звичайний чек на рахунок в банку, не виходячи з дому. Я вже колись знімав схоже відео, але я знімав його для російськомовного блогу, ну а зараз вирішив ще раз таке ж зняти для діаспори. А чек, який в мене є, який я хочу положити на рахунок, це зроблю вам таку передісторію. Мені прислав техаський Atmos Energy, це наш, якщо я не помиляюсь, це компанія, яка нам газ в хату постачала. $68 96 центів вони нам прислали. Це просто лишні гроші, тому що як ми тільки переїхали в Техас і підключали газ, потрібно було заплатити депозит, здається, $90. І от, виходить, як ми вже з Техасу їхали, верталися з Техасу у Флориду, я відключив наш газ в Техасі, і вони, виходить, замість того, щоб я їм за останній місяць платив, вони просто відмінусували оці 21 з копійками, які я був винен за останній місяць, від депозиту, тобто покрили цими грошима останній місяць нашого використання газу, і все, що залишилось, баланс, вони мені вислали чеком. Тобто цей депозит, який я з самого початку заплатив, вони мені його просто вернули. І зараз я просто скористаюсь нагодою і покажу вам, як оцей чек положити на рахунок прямо через телефон, не виходячи з дому. Можна поїхати в банк, можна скористатися банкоматом, але ми живемо в Америці і я занадто лінивий, тому я просто відкриваю мою банковську програмку на телефоні. Так, тут десь в меню є кнопочка Deposit Checks, тобто положити чеки на депозит. І зараз спробую вам показувати. Так, ось у мене тут такі прапори висять в офісі. Так, беремо front check. Ось. Так воно виглядає, мені трошки незручно буде. В общем, суть в тому, що просто от я отак навожу цей чек на оцю рамочку. Тільки зараз мені потрібна буде друга рука. Так, навожу чек, нажимаю кнопочку «Сфотографувати». Воно фокусується і фотографує одну сторону. Я нажимаю Use, використати. Воно мене ще просить ввести вручну, скільки там грошей. Так, 68,96. Не кома, крапочка в Америці.
96. Так, ви мене там бачите? Ввожу я ці гроші і тепер ще мені просить задню сторону чеку сфотографувати. Задня сторона чеку тут пуста. Я не знаю, ну інколи на чеках є ззаді ще щось. Ну, але це так, це я ніколи не бачив, щоб там було щось важливе, ну але раз просять. Значить, фотографуємо їм ще задню сторону чеку. Натискаємо кнопочку Use. Далі вибираємо мій банківський рахунок, куди ці гроші положити. До речі, написано, що максимальний ліміт, скільки грошей можна положити через application на мобільному телефоні, це 5000 за раз. Тобто більше ніж на 5000 положити не можна. У нас не більше, у нас всього-навсього майже 69 доларів. Так, нажав я далі, але мені каже, що картинка не зовсім чітка і просить сфотографувати ще раз. Мабуть, через те, що бракує світла. Так, зараз я вас тако поставлю, щоб вам мене видно було. Підсунусь ближче до світла. І спробую повторити ще раз ці кроки. Так, фотографуємо перший чек. Ніби нормально все. Фотографуємо другий чек. Другий чек. Можливо, йому не подобається те, що ззаду чеку немає нічого. У мене там ще батарея зараз сяде, поки вам це все розкажу, покажу. 68.96. Ну, друга спроба. Так. Завантаження. Оце. Знімай відео на швидку руку. Не буде діла. Ну і мені знову каже, що, будь ласка, зробіть ще раз фотографії спереду або ззаду. Видно, йому не подобається те, що позаду цього чека там немає нічого. І не хоче. Ну, я це вже не перший раз, верніш, я вже ложив гроші через мобільний application. Я не знаю, як в українській мові application називається. Ну, суть в тому, що я вже робив, це працювало, от зараз не вийшло, але можливо, тоді навіть буде ще тема для відео, як просто чек положити в банку, в самому банку, в банкоматі, а не через мобільний application.
Ну, на цьому тоді я буду закінчувати таке невдале відео. Чек так я й не зміг положити, ну але нічого страшного. Суть, я думаю, ви зрозуміли. Ось так легко вдома. Не виходить так сказати, що так легко вдома можна положити чек, раз він не положився. Ну, але це вперше в мене таке, що я не зміг положити чек вдома. Декілька разів я ложив, мабуть, разів 5. І все було добре, завжди це все ложилось без проблем. Гроші були доступні, мабуть, через 24 або 48 годин з моменту, коли чек положив я на рахунок. От. Ну, а цей тоді чек я беру з собою, поїдемо в банк і ще в банку зніму відео просто біля банкомату, покажу, як це все робиться конкретно в банку. А на цьому все. З вами був Діма. Ось, ще раз вам покажу мої два прапори в офісі. Слава Україні!